Солдат Ражанський.
Я.
Для прийняття військової присяги до мене.
Слухаю. Товариш молодший лейтенант, солдат Ражанський для прийняття військової присяги на вірність українському народові прибув.
Прийняти військову присягу.
Слухаю. Я, Ражанський Андрій Іванович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Товариш молодший лейтенант, солдат Ражанський військову присягу на вірність українському народові прийняв.
Стати до строю.
Слухаю. Служу українському народові.
Солдат Атаман.
Я.
Для прийняття військової присяги до мене.
Слухаю. Товариш молодший лейтенант, солдат Атаман для прийняття військової присяги на вірність українському народові прибув.
Прийняти військову присягу.
Слухаюсь. Я, Атаман Михайло Степанович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну та військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Товариш молодший лейтенант, солдат Атаман військову присягу на вірність українському народові прийняв.
Стати до строю.
Слухаюсь. Служу українському народу.